Від Івана Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істину, істину кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сьогоднішнє Євангеліє описує нам історію, яка сталася у Галилеї. Це та історія, яка пізніше матиме великий відгомін в проповідуванні і житті Ісуса Христа. Тому що Ісус кличе учнів.
Кличе тих, які будуть йому допомагати. Кличе тим, які будуть завжди поруч нього. Кличе тих, які знову ж таки після його смерті на хресті будуть продовжувати цю місію, проповідувати Царство Боже. Не випадково, що Господь кличе дванадцятьох учнів. Саме вони стануть свідками тих великих подій в житті Ісуса Христа, Його страстей, Його смерті на хресті і знову ж таки Його воскресіння. Але коли поглянути на те, що сьогодні відбувається в сьогоднішній Євангелії, з однієї сторони можна дивуватись. Тому що Господь кличе грішних людей. Господь, який знає все від початку до кінця, тобто знає цілковито історію життя людини, знає минуле, знає майбутнє. Напевно, що Господь, як всемогутній, знав, що Петро тричі відречеться Христа, що Юда зрадить Христа, видасть, продасть його за тих тридцять срібняків. І напевно, що Господь також знав, що біля Христа буде тільки один із його учнів – Іван. Та незважаючи на те, Господь кличе грішних людей для того, щоб проповідували Царство Боже. І сьогодні, коли ми читаємо це Євангеліє, читаємо про цю розмову, яка сталася між Христом і Його учнями, хочу зосередити ваш погляд на тому, що відповів Натанаїл. Він каже, що доброго може бути з Назарету, з таким сарказмом. Сьогоднішня неділя є першою неділею Великого посту, і напевно, що багато людей можуть, перефразовуючи ці слова Натанаїла, сказати, що доброго може бути з Великого посту? Чи змінить цей Великий піст наше життя? І напевно, що багато людей, повторюючи ці слова Натанаїла, бачать, що піст нічого не міняє в їхньому житті.
І це правда, тому що для того, щоб піст мав певні зміни у нашому житті, треба робити певні постанови. Треба робити певні намірення і старатися протягом цих декількох тижнів слідувати за тим, що ми постановили. Тільки тоді цей піст матиме добрі діла у нашому житті. Тільки тоді цей піст змінить хоч на трошки наше життя в сторону добра, в сторону Божу. Сьогоднішня неділя першого посту, вона також називається неділею православ'я. Ця назва нічого не має спільного із православною церквою. Ця назва має спільне щодо визнання і прослави Бога, щодо того, як правильно славити Бога. В перші віки християнства саме Великий піст характеризувався тим, що людей готували до святої тайни хрещення. І не випадково, що саме ті Євангелія, які читаються протягом Великого посту у неділю, вони були вибрані спеціально, щоб саме на основі цих Євангелій проповідувати також і підготовляти людей, яких ми називаємо оглашеними, тих, які оголосили вже, що вони хочуть приступити до святої тайни хрещення. Але пізніше, з плином часу, церква також, крім того, що були обрані спеціальні Євангелія, кожна неділя протягом Великого посту має певне якесь спрямування, так як сьогоднішня неділя православ'я. Отож, неділя православ'я бере початок із того, як у восьмому столітті була велика боротьба щодо почитання святих ікон. Напевно, що знаєте, в ті часи велику силу над духовним і церковним життям, власне, мали імператори. І імператори вели велику боротьбу із іконами. Цей період в історії називався іконоборством, де, власне, вони стверджували, що ми поклоняємось немов би божкам, ми поклоняємось полотну, ми поклоняємось дереву, натомість ми не поклоняємось Богу. І саме Сьомий Вселенський собор, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році, де з'їхалось багато святих отців, вони ствердили, що ми поклоняємось не полотну, не дереву, а ми поклоняємось тим особам, які зображені на святих іконах.
Чому неділя православ'я? Тому що саме вісімсот сорок третього року офіційно були внесені святі ікони, і саме від того часу почалася ця історія святкувати саме в першу неділю Великого посту, святкувати святі ікони, немов би показуючи, як ми правильно можемо славити Бога через нашу молитву. Дивлячись на святі ікони і спілкуючись чи то з Ісусом Христом, чи то з Пресвятою Богородицею, чи то з багатьма святими, які зображені на святих іконах. Свята Церква ставить нам перед очі святі ікони не випадково, тому що це є перший тиждень Великого посту, де людина ще має ці добрі наміри вступити в Великий піст і, що більше, зробити ті певні постанови. Нехай цей час Великого посту, який ми вже розпочали, стане для нас справді благодатним часом, благословенним часом, де наше життя буде мінятися, де наше життя буде мінятися в сторону добра, в сторону благодаті, в сторону Божу. Амінь.